Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти.
Ну що, наші дорогі зоряні малята, сьогодні і ви стоїте на останній сходинці шкільного життя. Фініш. Так як пише Ліна Костенко, а кожен фініш – це, по суті, старт. Старт у доросле, самостійне життя. Тож нехай воно буде успішним під мирним українським небом.
Попереду важке і в той же час щасливе і довге доросле життя. Будуть успіхи, будуть і невдачі. Але знаєте, не хвилюйтесь. Будьте добрими, допомагайте іншим, слухайте людей і дослухайтеся до мудрих порад. Якщо ви будете приносити доброту, допомогу іншим, то і вам буде це повертатися сторицею. Основне, запам'ятайте, не будьте байдужими. Бажаю вам здійснення ваших мрій. Удачі!
Прийміть це музичне вітання від ваших менших друзів.
Гасне світло, музика пливе. Ми йдемо на сцену так охоче. М. Ще секунда, і пісня оживе. Щоб усміхнулись ваші очі. І, можливо, це для когось гра. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, те я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, те я візьму з собою.